Всім привіт, пацки! Ну що ж, я продовжую грати в FIFA Mobile на новому аккаунті. Продовжуємо нашу погоню за сто сороковим рейтингом до кінця FIFA. Так як з кожним днем все менше і менше е, остається і грати, тому треба ускорятися, ускорятися, є що забирати, є що, як обично, відкривати, багато чого сподівань у мене є. І багато чого, думаю, що получимо сьогодні, так що побачимо. Поїхали, довго затягувати не будемо. Бажано сьогодні е, прямо по факту будемо розбиратися, трохи комплектувати команду саму, для того, щоб улучшити і покращити. Ну, все залежить від того, що нам дропнеться, і все залежить від того, що ми получимо. Тому довго затягувати не будемо. Поїхали, парні, поїхали, поїхали, зразу зайдемо до квестів, щоб довго не затягувати. Забираємо тута, забираємо тута, вдруг тут щось да дропнеться, це цікаво буде. Але нам тут падає сто восьмий Саш... Сашко. Сашко падає нам сто восьмий, бачили? Як скільки я раз його вже вибивав. Тут хоч і є буде ігрок, але волкаута ми звідси ніколи в житті не побачимо. Я думаю, що в цьому ніхто не сумнівається. Звісно, Мората сто сім. Максимально бажано, щоб вони хоча б продавались, це вже було би дуже-дуже чудово, я був би дуже-дуже сильно радий. Так, поїхали до абонемента, заберемо все, що можемо тут. Останні дні забираємо, відкриваємо, що нам тут, монетки, усілки, ще й ранги. О, ще й ПВшник. Ну так, неплохо, але можна було б щось получше, щоб дали, було б теж хорошо. Поїхали ще на один абонемент. Так, ще один абонемент, то ми дійдемо до Дудика в наступну очередь. Так, бажано тут було б хорошо отримати якогось гравця. Чудово було б побачити сто дванадцятого, шикарно було б, але Португалія. Ц З. Що це в нас? Не повірите, Хосе Фонте, парні, я його, кстати, планував покупати. Якщо чесно, планував вроді би Хосе Фонте покупати, бо тому що він на усилении навыков защита, да. Я зекономив собі тридцять мультов, чудово. Мені це вже подобається, що я зекономив все ж таки трошечки монеточок. Так, поїхали ретро-зв'язди доб'ємо. Тут ми все позабирали, все позабирали, награды ми теж все позабирали. Ретро-зв'язди, тут у нас тільки один режим остався. Це забрати отут наградку.
Побачимо, що нам тут дропнеться. І нам тут ніхрена. Я думав, хоч тут може walkout паде. Ну ладно. Ну ладно, сто вісім, блін. Прям подкручено. десять мультов. Все ж таки, тисяча рубінчиків, це все ж таки круто. Це дуже добре. Уже сто дванадцять мультов. Уже в нас є що трошечки змінити на Титан трофеїв. Так, я все ж таки думаю, що я сам себе розвів Титан трофеїв. Тут у мене є така думка, що все ж таки оці паки я ще й рахував безплатні, а безплатні сюди не враховуються. Тому я ще, якщо я зараз візьму на три, у мене не хватає. Давайте я відкрию два, якщо не буде дубліката, я піду десь намочу ще трошечки рубінчиків. Якщо тут не випаде якийсь сто десять плюс, то побачимо. Так, Ц П, Rangers, Football, це сто вісім, Девіс. І сто сім, і сто вісім. Я так розумію, що мені все ж таки треба де-то, де-то, де-то намутити ще трошечки рубінчиків, щоб добити цей пак. Зачекайте, парні, для вас секунда. Так, ну що ж, все ж таки я ніде не знайшов, і я все ж таки думаю, що все ж таки мене яшники бортанули. На жаль, бо тому що я там відкрив, ну навіть якщо п'ять я відкрив, я вже тут шість відкрив, і я досі не маю нічого, ніяких гарантованих сто десять, одні бомжи падають, і я навіть не знаю, що це таке. Так, поїхали, забираємо ми Дудика. Дудика. Чудово. Забираємо все ж таки Дудика. Польща, вратарь, Ліверпуль. Дудек. Дудек сто тринадцятого рейтинга. І все ж таки я буду впихувати їх, парні, в обмін. Я вирішив, що на ППшничка, дивіться, у мене є Окоча. Временно. Підійде. Це сто процентів. На напа я временно поставлю любого тут. Временно. Мені все одно підійде. Це все временно. Также ми поміняємо зараз ЦЗшничка сюди теж поставимо. Ну, це вже плюс-мінус, як і думав я його покупати, так я його я навіть не покупаючи, оставлю все ж таки. Як бачите, майже нічого не змінилося, треба просто піти, зробити обмінчик. На жаль, на один обмін у мене не хватить гравців. Ну, просто я не хочу покупати якогось гравця, бо тому що я сто процентів виб'ю його. Забираємо ми Роберто Карлоса сюди.
сто п'ятнадцятого. Чудово. Чудово. Прям, прям круто. Роберто Карлос є. Сюди мені не вистачає сто дванадцятого гравця. Ну, типа, у мене всі є. У мене сюди, якщо що, запихується, або там я ЛЗшника зніму, неважно кого. От сто дванадцятого у мене ще сюди не захватає, плюс тут двадцять мультов, ну це таке. Е, думаю, що заберу. Заберу до кінця события, так як в ретро-зв'яздах там ще є сто дванадцятий ігрок в наград цих, е, якщо я не помиляюсь, точно є. Так що це все панти, ми з цим всім розберемося, ми всім доб'ємося, роз, е, постараємося вижати максимум із того, що в нас є. Тому сюди ми давайте так. Я думав, що я поставлю Девіса на П З. Бистрий топовий. Цей теж непоганий, ну все ж таки сюди сто п'ятнадцятого ми поставимо. Роберто Карлоса нашого. Чудово, чудово. Те, що вже є, мені дуже сильно подобається. На даний момент, прям те, що я вижав максималочку. Ми давайте трошечки, вау, бомбардір ще, кстати. В нападаючого вгадав, бачили? Прям, прям чітко. Давайте ми качнемо усилення навику. Я ще тут більше всього і Окочі дальній удар качнем, звичайно. Я ще тут дещо теж позабував. Ну ладно, зараз ми розберемося. Це таке буває, я щось задумався про ці рубінчики, де взяти ще сто рубінчиків, да, добить до кінця ці паки. Бля, я так сподівався, ждав цього гаранта. Обновлення вийшло, мене киданули, прям розстроєний, злий. Так, давайте ми ще заберемо те, що ми не дозабирали. Тут ежедневні тренування. Все ж таки тут є у мене двісті п'ятдесят штучок. Усилення навиків, це може бустануть якусь да неяку усілку. Все ж таки, щось да трошки чуть-чуть да бустане. Так, тут по всім слівам у нас буде Рональдіньо на ЛВ. Треба щось планувати на сто дванадцяту карточку сюди. Поки що. Так, у нас тут Волкаут, Тоц. Волкаут, Тоц, Бразилія, ЛВ, Реал Вінісіус, сто вісім, Тоті. чотири мульта продасться. Чудово. Тут у нас буде Рональдіньо по всім слівам, тому будемо чекати Рональдіньо і планувати схему міняти. Ми вже маємо сто двадцять третій рейтинг. Бачите, як я й говорив, що усілочку якусь да ми качнемо. По-любому щось у нас накопиться, ми качнемо. До старту нашої команди перейдемо. Давай так. Е, качаємо вратарю. Якщо в нас хватає Бюджета. Хватає, звичайно. Кобеля сюди запихуємо, не глядя, плюс п'ять робимо. Чеху. Спокійно. Спокійненько ми робимо Чеху. Так же само Роберто Карлос ми качаємо, робимо плюс п'ять йому. Плюс чотири зробив. Спокійненько, красиво у нас все получается, все виходить. Ми даже, мабуть, зробимо йому, так, конечно, ще плюс. Зробимо його сто сімнадцятого. Чудово. Роберто Карлос, ну машина, машина, тут нічого не скажеш. Дальше, дальше я не дуже сильно хочу розганятися, не дуже сильно розкачуватися. Причина доволі проста. Більш-менш ці всі гравці підуть на заміну. Просто, просто давайте ми цопничку качнемо. Так як більше всього, що він десь я його поміняю, це сто процентів. Десь я планую його поміняти. Але поки що, так як він сто десятий, це все ж таки хороший рейтинг для того, щоб на старті він в мене ще був. Так, ну що це за кидалово, яшники? Ну, я ж хотів зразу, а не тут, а по двадцять раз обновлять. Ну що це таке? Окей, ми зробили чудово. Д С І, нам хватить Д С І зробити? Плюс десять. Було б неплохо Д С І зробити плюс десять. Якщо у нас хватить бюджет цього гравців, бо гравців я ще не, нікого не закупав, качаю тим, що є. Чудово. Д С І хватить качнуть сто чотирнадцять зробити. Чудовенько. Рандомом такого. Все, все прям мені подобається. Ще й даже далі ми зможемо качнути наших гравців. Окочу ми качнемо теж. Це буде дуже-дуже добре. Якщо ми прокачаємо Окочу. Прям шикарненько. Зробимо їм плюс десять. Плюс десять. Дай, мабуть, давайте Хосе Фонте. Я там бачу, у мене ще гравці є. Качнемо Хосе Фонте теж. Зробимо йому защиту, зробимо максималочку. Для того, щоб вона вийшла в нас уже плюс-мінус іграбельною. І вже можна було б. Я і так там потрошечки іздіваюся з таких сто, сто тридцятих, сто тридцять п'ятих рейтингів. Вони там не знають, що робити. Ми зробили сто двадцять чотири. Звісно, знущаюся, а що мені робити? Вони ж не хочуть грати толком, одними навісами рубають, я прям сижу, охреніваю.
Ну, але вже, вже щось, вже щось ця команда має себе представляти. Це прям, прям топово, прям круто. Остається чуть-чуть ще там поіграти. У мене є деякі думки. Ви скоро я вам розкажу, покажу, по... все поясню. Поки що оця команда, ну давайте, якщо в нас хватає, ми качнемо ще й Рівалдо зробимо плюс десять. Це буде топово. Це буде топово, парни. Даже, даже не зроблячи сто двадцять п'ять, бо тому що один нап на заміну, ЛПшничка буду думати, на кого поміняти. Може сюди, кстати, і Рональдіньо стане на ЛВ временно. Девіс круто, можна, по принципі, й качнуть. Але ж теж сюди потрібен мені ПЗшник і доволі хороший ПЗшник. Но більше всього, що Девіса буду вже міняти тоді, коли вийде міжсезоння, буду розуміти, на що впадуть ціни, що буде і які будуть рейтинги. Так що, отакий у нас вийшов сьогодні, парні, відосик. Всім дякую за просмотр, всім покеда.